В Україні дотепер не було проведено жодного масштабного дослідження, яке могло б відповісти на питання, яка ж частка осіб із проблемами зі здоров'ям звертається до альтернативних цілителів. А тим часом десятки тисяч їх прикриваються під терміном «народні медики» і заробляють на цьому чималі кошти. Порядок видачі атестаційно-експертного висновку, що підтверджує наявність в особі цілительських здібностей, затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я ще в дві тисячі тринадцятому році. Поняття «народна медицина» визначено у згаданому мною документі. Цілительство – це методи оздоровлення, профілактики, діагностики і лікування, що ґрунтуються на досвіді багатьох поколінь людей і усталені в народних традиціях, і не потребують державної реєстрації. Особа, яка виявила б таке бажання займатися цілительством, називається претендентом, має пройти атестацію і експертизу і підтвердити наявність в неї цілительських здібностей. Чи має Ганна Фесун атестаційно-експертний висновок, достеменно невідомо. Це з'ясують за наявності підстав правоохоронці. Відповідно до статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, шахрайство визначається як заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Карається воно штрафом від двох до трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на срок від двохсот до двохсот сорока годин, або ж виправними роботами на срок до двох років, або пробаційним наглядом на срок до трьох, або обмеженням волі на той самий срок. Шахрайство, вчинене в умовах воєнного чи надзвичайного стану, яке завдало значної шкоди потерпілому, карається штрафом від чотирьох до восьми тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням волі на срок від трьох до п'яти років.
Довести на практиці шахрайство досить непросто. Внесення відомостей до Є Р Д Р відбувається за заявою постраждалої особи. Чи зверталися постраждалі від дій пані Фесун до поліції, невідомо. Якщо не зверталися, то значить платили кошти добровільно. Відповідно, вона не зловживала їх довірою. Насправді дуже мало випадків, коли хтось із пацієнтів поскаржився б на цілителя через негативні наслідки його практики. І мені здається, що в подібному випадку факт завдання шкоди буде дуже важко довести. Справа в тім, що за таких обставин діяльність цілителя мала б аналізуватись на основі прийнятого в медицині наукового підходу, а цілительство складно, якщо взагалі можливо, вивчати такими методами, оскільки воно являє собою зовсім іншу категорію діяльності.